І так, усім добрий ранок. У нас шоста тридцять три ранку. Відбій повітряної тривоги і починаємо ми роботу. Почав я замовлення п'ятсот за двадцять одну. І така прикольна клієнтка. О, біжить вже. І так, що ж, виконав це перше замовлення, воно було прям чудове. І у нас знову тривога. Блін. І, коротше, це замовлення п'ятсот за двадцять одну, їхали ми тридцять чотири хвилини. Чудово. Блін, вперше таку клієнтку зустрічаю. Я ж таки тільки знову виходжу собаку вигуляти. Блін, замовлення в ефірі п'ятсот, п'ятсот за двадцять одну. Думаю, ну потім такого хрені дочекаюся. Коротше, треба брати. Коротше, беру, кажу, щас. Дружині, кажу, секунда. Кажу, я собаку вигулюю, говорю, забігаю, ми, ти миєш лапи, я побіжав. І якраз перед тим, як виходить, клієнт ще пишу, сім хвилин, буду у вас. Вона мені пише, ви не поспішайте, я не дуже поспішаю. Я такий, чудово. Потім к ній під'їжджаю, вона одразу пише, виходжу, через хвилину пише, вже у ліфті. Блін, ну це кайф. Прям, прям сподобалось. І зараз прийняв замовлення двісті дев'яносто вісім за одинадцять і три з коефіцієнтом один тридцять шість, стандарт. І їхати на Борщагу. Отаке от замовлення. Так що полетіло виконувати. І що ж, не повірите, виконав це замовлення на триста гривень. Блін, за тринадцять хвилин. Ну це прям рекорд, напевно. І що ж, в ефірі дивлюся, ну поставив фільтра, коротше, і в ефірі дивлюся, замовлення стріляє, коротше, три і три подача, ну, на Теремки. О, і на Теремки за триста сорок гривень за десять кілометрів. Ну, гріх не взяти. З коефіцієнтом один шістдесят вісім. І клієнт нормальний, чотири дев'яносто шість оцінка клієнта. Так що можна, можна таке брати. І ох, їдемо. Це ліворуч парк, колись прям перед війною біля нього майже, майже купив машину. А потім зрозуміли, чому я її не купив, бо сідаю за кермо, трогаюсь, а там, коротше, <clears throat> просто коробка, ну, чи не коробка, чи двигатель взагалі от кузова, короче, отгнил с одной стороны. І я, короче, был в шокі. Ну там цін, да, вони зробили ціну. Реально ціна була прикольна, щось тисяча чотириста за машину сьомого року, там був Ліфан.
І по факту ми з ним, я ж це приїхав з Києва, був вдома, і ми з ним торгувалися ще. І все ж таки я його вмовив на тисячу. Ну, мені дуже було очково на цій машині доїхати. А, бо щоб ви розуміли, коли там тормозиш, там руль просто висовується на тебе. Там, ну, реально руль ходив туди-сюди. А, ну, це прям жорстко. Я не знаю, вийшло б то зварити чи ні. Ну, слава Богу, ми її не взяли. І через день, як ми з Києва приїхали, почалася війна.
Попереду обмежувач швидкості.
Це прям жорстко дуже. Так би взяв би, я б з цією машиною попав би. Куди б я її потім засовував, кому б я її потім продавав, не уявляю. І тим більше через всю Україну їхати на несправній машині, ну, з Києва в Запоріжжя, це п'ятсот, ну, може і шістсот кілометрів. Так що такі історії. І що ж, вже проїхав на Теремки і прилетіло замовлення по фільтрам триста за вісім. Ну, в сторону цен-, центра, ну не в центр, то чудово.
Наближаємось до шлагбауму.
Фу, щось взагалі аж вирубає, так спати хочеться. Тільки що такий, блін, замовлення поставив, коротше, фільтра, таке все голову пустив, таке думаю, ну от прийде по фільтрам, я голову підійму і прийму замовлення. Блін, ну секунд тридцять пройшло і одразу замовлення пролітає. Таке, блін, не дають мені поспати. Ай-яй-яй. Фух, так що, спішаю на замовлення. Подача лише шістсот метрів. І завтра я вже буду відпочивати. Я не знаю наскільки дня два, три, а може і більше. Подивимось, скільки будуть машинку робити. Ну, прям, я думаю, це повинно бути дуже-дуже гарно по результату. Бо, блін, ох, цей бампер мене вже так задовбав, реально такий негарний. Ця краска коді з нього послітала, бо його не ґрунтували, а просто покрасили на пластмасу. Ну, я не знаю, хто так робить. Аби дешевше, аби швидше, напевно, тільки так.
Ох. У нас знову, коротше, не працює G P S. Ну, це, блін, як завжди. Це, типу, мені вже до цього не звикати. Вже звик, блін. І, напевно, чи пропустив я поворот, чи не пропустив. Тепер не можу зрозуміти. Напевно, все ж таки, да, я провтикав поворот. Да. Чи ні? Чи це оце він? Да, все ж таки я його провтикав. Треба трошки-трошки тепер розвернутися. Бо я просто, бачите, завис і все. І стою на місці. А по факту я от сюди аж проїхав. Да. Воно, конечно, не кайфово, що воно глушить. Ну, скоріше за все, допомагає проти цих, цих дронів. Блін, вже ж наче тривоги немає. Ну, все одно не виключають. І воно так якраз заїжджаєш в зону одну. Раз, потух G P S. Потім оп, виїхав. Все чудово, все працює. Так, і тепер дивіться, мені потрібно а, праворуч там от за машиною повернути. І потім прямо-прямо через двор і ліворуч. Да, отак я їжджу без навігації. Просто от дивишся по карті, орієнтуєшся по поворотах, де ти, що ти. Тільки так. Бо інакше це неможливо взагалі. Бачите, воно досі, ну, досі завише. Так, так, так. Можна, можна ще, ну, коли ти вже розумієш, де ти їдеш, а я їду десь отут. Отак, ну от карту взяв, покрутили і можна приблизити. І ви розумієте, от, приблизно, де ви і що ви їдете. Тобто мені до кінця і ліворуч, останній поворот, і я проїду. Так що, якось так, користуйтеся. Там ще, кстати, забув вам сказати. Пам'ятаєте Greek House, якого скидка п'ятдесят відсотків на, ну, там, на більшість товарів, фастфудік. Ну і що? Знижка ж була пропала. Водій такий, блін, як так, що робити? Типу, розочаров... розочаровувались. А знаєте, що, що робити?
Знову Uklon тепер повернула знижку, ну, на жаль, тепер не п'ятдесят відсотків, а тридцять відсотків. І, коротше, якщо хочете вдруг п'ятдесят відсотків знижку, можна зна- зайти на, ну, от я так робив, ко- коли реально там гривень на, чот- на, навіть на п'ятсот замовляв. Я, коротше, зайшов по купон, а, купив за сорок гривень їхній купончик на п'ятдесят відсотків, коротше, просто, ну, платний за сорок гривень. І нормально так зекономив. Так що також користуйтесь цією функцією. Ну, а зараз можна реально через Uklon в драйвері App е, отримати мінус тридцять відсотків, о, ну, більш, на більшу кількість е, товарів. Так що заходьте. І що, блін, прикол, я зрозумів, чому в мене, пам'ятаєте, коли от, оце зараз знімаю на фронталку, чому вона така туманна була? Просто поміняв плівку на телефоні і все, ну тепер гарна якість. Я ж сам от тепер дивуюся, бо тоді так, знаєш, знаєте, біль, ну і туманило трошки, і, і білим віддавало. А зараз взагалі кайфово, так що можна себе бачити і розуміти, як я знімаю. Прийняв, коротше, тільки що замовлення, двісті сімдесят за п'ять, з ефіру взяв його. Чи це навіть комфорт, чи бізнес. Ну, коротше, класно. Прям шулявки. І їхати на Олімпійський. Думаю, да ну чого ні, це зараз буду щось чекати, шукати. І по факту за таку саму суму поїду тільки за десять кілометрів. А тут за п'ять, ну, непогано. Опа, завертаємо нашу лявочку біля сільпо. Угу, угу, угу. Просрав. Зараз. Опс. Можна вже зробити отак от. О, а це комфортик з коефіцієнтом один сімдесят вісім. Ага, ага. Я тебе зрозумів. А що там? Оп, оп, клієнтка. І що, не зря взяв це замовлення. Проїхали ми його за дев'ятнадцять хвилин, п'ять і сім кілометра. Гарно, гарно вийшло. І що? Давайте глянемо. Опа, чи на бізнес. Сюди. двісті двадцять дев'ять за сім. З коефіцієнтом один нуль вісім, з подачею сімсот п'ятдесят метрів. І це не може не радувати. Ну, от, можете подивитися.
Так, а ну. Гляну. О, о, непогано. Вже трохи-трохи каса вирисовується. Ну, ще небагато, ну вже приємно. Так що полетіло працювати. Ну і рубрика «Ваш улюблений відкат». Бо, ну, на Подолі ж самі знаєте. В день з Подола можна уїхати тільки на метро або на маршрутки. А зараз десята тридцять, так що відкат у мене в сторону трохи лівіше Оболоні. Десь кілометрів п'ять. І там ще навіть коефіцієнти горять. Може, щось там візьму ще. І було б гарно дуже. Так що давайте, щось спіймаю і одразу покажу вам. І що ж, приїхав я біля Ocean Plaza. І по замовленню переїхав отакому триста сорок п'ять за чотирнадцять. Но Waze взагалі чотирнадцять кілометрів не показував, навіть п'ятнадцять, шістнадцять не показував, показував двадцять, двадцять один. Я кажу, та ні, Waze, іди в попку. Коротше, просто відкрив Uklon карту і от просто їхав по цій карті. Дуже було б класно, якщо б Uklon би зробив, щоб цю карту можна було б крутити, було б взагалі дуже зручно. Бо ти просто бачиш свою точечку, крутнув карту і все, ти як по навігатору їдеш. А так, на жаль, якщо вона там вбок чи вверх ногами йде, ну, трохи незручно. Ну, все одно можна їхати. Так що так і катаємось. Зараз вже виставився на лівий берег і чекаю щось, що прийшло. Так що давайте. Да, отак трогається Жигуль в Києві. <laughs> В пробці, коли вона опа, заглохла. Це добре, що є такі помічники на задньому сидінні, які можуть попрацювати замість стартера. Ну, а так можна сказати, що на гібриді прям в пробці взагалі не бере. Ех, да. А отак людина, якщо була б сама, це був би такий попадос. Просто стала б, рух би перекрила. Тут і так пробка неймовірна, а була б вообще бімба. Хто тут у нас такой? Пасажир мій, да? Пасажирушка. Соте. Міка. О.
Я розумію сильно, ну тут буває мос- москвич стоїть, а оце капуха. Ну блін. Чувак таксує тупо на капухі і не париться. А це просто кайф. Я не знаю, звичайно, що за, за служби ще беруть в Києві кап, ну, капуху. Чи він просто від руки б'є. Ну, цікаво, цікаво. І так, виїхав працювати ввечері. Прийняв перше замовлення в двадцять один сорок. Да, тривога була до цього десь в шостій. Ну, я був зайнятий, на жаль. І так, бізнес двісті двадцять за сім кілометрів. Да. І по факту з клієнта взяти сто сімдесят п'ять гривень. Дуже сподіваюся, що там буде чаюха, а може і не буде. Тариф, звісно, просто гол, голий бізнес. Я не уявляю, що б там було по стандарту. Тут взагалі щось цікаве було дуже. Напевно, гривень сто сорок, сто тридцять, напевно, максимум би було. Так що добре, що так. І подача два кілометри. Їдемо в кінець Д В Р З. Забирати клієнта. Так що полетіли. І що ж, стояв на Чернігівській. З Чернігівської взяв замовлення в Бортничі по болту двісті сімдесят п'ять гривень. І буквально в Бортничі заїхав і одразу включив, коротше, уклон. І фільтра стояли, щоб. І мені залітає замовлення триста сорок один на Осокорки, дачі. Думаю, та поїду, чому ні. О, приїжджаю сюди. З-, блін, доїхали ми, напевно, хвилин за п'ятнадцять, якщо не швидше. Тут буквально одинадцять кілометрів було. Ну, зараз ставлю, може трошки більше. Може теж, да, десь, десь приблизно одинадцять. І що ви думаєте, триста сорок один по замовленню. О, мені кажуть, а у вас сто гривень буде решта? Я кажу, да, звичайно буде. О, вона мені дає п'ятсот, я їй сотку. І вона мені іще полтос зверху. Я такий, опа, чудово, сто дев'ять гривень чаю. Це не може не радувати. Так що зараз виїжджаю з цих дач, садових вулиць. Так, так, а тут треба навігатор, бо щось, бо щось не пам'ятаю, ліворуч чи праворуч. Бо зараз, блін, заїду. Так. Опа. М, Угу. Тут праворуч.
Так. Лежачих, конечно, просто жесть. Лежачий на лежачому. Знову лежачий. І нарешті, нарешті дочекався. Завтра машина поїде в ремонт. Прям я вже дуже-дуже сильно хочу побачити її гарною. Да, і вам це, звичайно, покажу. Покажу завтра, зніму до, ну, що в мене взагалі, як, які косяки по, по морді. Ну, а потім покажу результат після. І буде реально цікаво подивитися, наскільки вона, ну, змінилася. Так що буде новий відос. Давайте зараз щось прийде, не прийде. Покажу, коротше. А якщо що, просто поїду додому і покажу потім касу, що там вийшло за день. І так, що ж, стояли фільтра двісті. Коротше, замовлення прийняв двісті за шість по лівому берегу. Так що лечу до клієнта. Може, зараз скажу вам, що там. Що там по коефіцієнту. Чи... А, да, коефіцієнт затащив. На Дарницю стару. Коефіцієнт один тридцять три. За шість і п'ять кілометрів двісті гривень готівкою. Це гарно прям. Так що летимо. Да. Я б сказав, як Коломойський, <laughs> ну не скажу. Коротше, клієнту телефоную, він мені також одночасно телефонує, не можемо так рази три до другого дозвонитися. Потім він до мене все ж таки дозванюється і каже мені, та я вас бачу, каже, ну ви на іншій стороні. А у нього точка на цій стороні. Так що зараз будемо щось рішати. Якщо там більше шести кілометрів, кажу, добавляйте точку, де ви стоїте, щоб воно проклало правильно, бо з цієї сторони не шість кілометрів їхати, а по любасу далі. Так що зараз подивимось, що воно там і буде і як. Я вирішив зробити по-нормальному. Коротше, отам от клієнт стоїть, повинен стояти отам от, став тут. І, коротше, якщо я зараз би до нього прямо поїхав би, то що? То, блін, би, то клієнту б я сказав, давай перепрокладай, бо воно, коротше, кілометра на чотири було б далі. Вмісто шести б я проїхав би десять. І кажу, підійдіть, телефоную, кажу, підійди до мене, підійдіть до мене, будь ласка, сюди. І кажу, щоб я зміг повернутись і хоча б розвернутись. Бо щоб я краще оцей кружок зроблю, ніжелі оцей круг буду робити. Так що і він он іде. Так що поїхали.
І що ж, вже біля дому, і давайте подивимось, що сьогодні я заробив. І того на болт, який я заробив, можете от побачити, що в мене на балансі двісті шість гривень. Тобто оце чистий заробіток, а замовлення було двісті сімдесят п'ять. О, на уклоні в мене вийшло три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень за одинадцять замовлень, за сто п'ятнадцять кілометрів по замовленням саме. І давайте, у мене комісії немає, зразу це показую також. Середня вартість кілометра двадцять дев'ять гривень. І того три тисячі п'ятсот з чимось. А, ну, скільки там двісті. Коротше, три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот сімдесят там виходить десь. А, мінус паливо я проїхав сьогодні сто сорок кілометрів. Рахую кілометри по чотири п'ятдесят на паливо, і того шістсот тридцять гривень паливо. Виходить о, дві тисячі дев'ятсот каса, плюс соточка там чаю, ну трьошка за вівторок, я думаю, непогано. Я, типу, не так уж і багато сьогодні попрацював, бо ввечері виїхав, ну, майже за дві години тільки до комендантської, і зранку я з шостої працював до часу десь, до часу дня. Навіть трошки, може, менше. Так що усім гарного вечора, тихої ночі і підписочка на канал обов'язково. І до побачення.